Це медитація на повний місяць. Її можна робити власне в день повного місяця, за кілька діб до чи після нього, покладаючись на ваші відчуття. Оберіть зручне місце для цієї практики, якщо вдасться, там, де ви можете бачити у небі місяць. Підготуйте свій простір для медитації. Можливо, зменшіть освітлення в кімнаті, запаліть свічки чи поставте аромалампу. Зараз приємно потягніться, відпускаючи напругу в тілі, та знайдіть зручне положення, сидячи чи лежачи. Коли будете готові, заплющіть очі, обертаючи увагу всередину тіла. Дихаючи вільно, розслабте обличчя, плечі, руки та ноги. Тут і зараз дозвольте собі просто бути, налаштовуючись на медитацію, відкриваючи серце та розум цьому досвіду. Повний місяць – це час очищення та інсайтів. Енергія цієї фази дозволяє тому, що знаходиться у підсвідомості, піднятися на поверхню, бути трансформованим та відпущеним. Це також момент, коли наша ірраціональна природа набуває сили, а наше духовне бачення допомагає нам усвідомити пройдені уроки.
Зараз із задоволенням зануртеся у своє дихання, дозволяючи йому з кожним подихом ставати все глибшим та повільнішим. З кожним подихом ви відчуваєте, як напруження у грудях та животі тане. Дихання наче рухається через усе ваше тіло, звільняючи його від скутості та важкості. Енергія вільно тече через усе ваше єство. Дозвольте своєму розумові відпустити обмеження та контроль. Ваша свідомість розширюється, даючи місце вашій ірраціональній, екстрасенсорній природі. Відчуйте цю магічну природу в собі, стародавню як світ, природу, яку важко пояснити словами, але яка відчувається самим єством. А тепер уявіть, що ви стоїте посеред дикої природи під повним місяцем.
І якщо там, де ви є, видно реальний місяць, ви можете навіть розплющити очі та подивитися на нього. Відчуйте магічну силу місяця, купаючись у його світлі. Це сяйво оточує вас теплою сферою, котра наповнює вас відчуттям захищеності та духовної сили. Ви відчуваєте, що ви можете довірити цьому простору все найбільш потаємне у собі. Поле місяця ніби притягує до себе усе, що з різних причин було приховано в глибині вашої психіки. І зараз, відчуваючи готовність побачити все, як є, м'яко поставте собі запитання. Що зараз у мені готове вийти на поверхню та бути відпущеним? Які думки, почуття, стани, ситуації, стосунки стали моєю невидимою ношею? З любов'ю дозвольте собі побачити та відчути їх. Все від таких емоцій, як, можливо, роздратування та образа, до ситуацій, стосунків, форм поведінки, звичок, від яких час піти вперед.
А зараз у своїй уяві ви кладете усе те, що готові відпустити, на свої долоні та пропонуєте це повному місяцю, прохаючи прийняти і трансформувати усе це в енергію чистого потенціалу. І ви спостерігаєте, як світло місяця розчиняє на ваших долонях усе те, що вже не слугує вам. Ви дихаєте глибоко, з відчуттям, що видихаєте все це зі свого внутрішнього простору та з простору свого життя. І зараз увесь звільнений всередині вас простір наповнюється відчуттям внутрішньої сили. Ця сила підключає вас до мудрості самого Всесвіту і дозволяє ясно бачити сутність речей. Відчуваючи сміливість трансформуватися та вийти за межі звичного уявлення про себе, ви ставите собі запитання: чи боюся я своєї вродженої внутрішньої сили?
Які травми, програми, звички, залежності, уявлення про себе та світ стримують мою вроджену силу? Що я удаю, що не знаю? І зараз, яким би не був інсайт, попросіть Всесвіт притягнути у ваше життя ситуації, у яких ви зможете гармонійно прийняти свою силу та дозволити їй проявитися. Подякуйте Всесвітові за допомогу та захист. Зробіть глибокий вдих та плавний видих, відчуваючи опору під собою. І якщо є таке бажання, перш ніж вийти із медитації, побудьте ще якийсь час із собою, медитуючи на свої інсайти.